Нескорені міста України. Кривий Ріг. Залізне серце України та найдовше місто Європи. Його техногенні ландшафти приваблюють гостей, і в місті активно розвивається промисловий туризм. Криворізькі землі входили до складу війська Запорізького. В місті розташовувався центральний орган управління – Кіш Запорізької Січі. Під час археологічних розкопок у балці Дубова український археолог Олександр Поль виявив залишки плавильних печей, які свідчать, що металургією тут займалися ще скіфи. У роки нацистської окупації голова міської управи Сергій Шерстюк очолив народний спротив, запровадив офіційне використання української мови та гімну «Ще не вмерла Україна і слава, і воля». Бо навіть під ворожим вогнем криворіжці безстрашно працюють, допомагають і захищають незалежність. Адже крім залізного серця, мають ще й сталевий козацький характер. Кривий Ріг. Нескорений.